Доброго вечора. Прямим текстом Бліц, півгодини, і хочемо про три події зразу поговорити. Ну, вони не по черзі будуть сьогодні звучати, але вони всі три зливаються в якийсь єдиний, скажімо так, в єдиний висновок. Ну, почнемо з того, що у міській раді, ви знаєте, депутатський корпус скасував двоставковий тариф, і, як заявляє мер, це колапс. Другий момент. Вчора буквально ви всі стали свідками майже як надзвичайного звернення міського голови до львів'ян, де він також про колапс говорив. Третій момент. Сьогодні о 5-й годині відбулася нарада міського голови з головами фракцій, де також говорили про колапс. І все це загалом десь так вимальовується в дуже просту картину. Відбувається дуже серйозне протистояння між депутатською більшістю, яка є однопартійна, ви знаєте, якої партії, і міським головою. Причому це протистояння – це не є якісь політичні, якісь такі притирання, це є, власне, те протистояння, яке місту загрожує до певної міри колапсом, тобто дуже серйозними і в тому числі політичними, але передовсім такими рутинними наслідками. Ми хотіли би про це поговорити з людиною, яка має можливість нам розповісти значно більше, ніж ми просто собі там можемо думати. Тобто, все ж таки, що відбувається між депутатським корпусом і між міським головою Львова Андрієм Садовим. Про це сьогодні я велику, велику надію маю отримати інформацію від нашого співрозмовника. Я хочу представити його вам. Ярослав Гінка, партія «УДАР» Віталія Кличка, голова фракції, депутат Львівської міської ради, відомий вам депутат, який все-таки має не тільки можливість, але й сміливість трошки львів'янам, як то кажуть, прояснити ситуацію, що ж відбувається. І, власне, питання, що ж відбувається там між мером Садовим і депутатами?
Доброго вечора. Я трошки уточню, не двоставковий тариф, а комунальний тариф скасувала міська рада. Ну, якщо по черзі, то стосовно тарифу. Міський голова в своєму зверненні до громадян міста Львова, до мешканців, назвав дуже серйозні речі. Це колапс, це невивіз сміття, це ліфти, які не будуть їздити, світло, яке не буде горіти. Напередодні була скликана нарада з представниками і очільниками Міністерства надзвичайних ситуацій, де обговорювалось про те, що нам треба працювати всім одним там когортою на те, щоб у місті нічого не трапилось. І я не розумію тільки одного, якщо в четвер було прийнято рішення по тарифах, то що в п'ятницю все зле? Ну, на секундочку, рішення не входить в силу на наступний день, рішення сесії. І якщо в четвер все було гаразд, неможливо таке, що в п'ятницю все має зупинитись. Тобто ми з одного боку бачимо те, що міський голова уже зразу хоче перекласти можливі майбутні проблеми на плечі депутатського корпусу. І при цьому каже, але я ось такий от класний, і я все зробив, я, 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 я. Ну, велике дякую міському голові. Я з великою пошаною ставлюсь до цієї людини, але не треба дурити людей настільки, що от тільки прийняли рішення і вже у нас все погано. Стосовно тарифу. Є теорія держави і права. Я чому захищаю це? Тому що наша фракція голосувала долала вето по скасуванню цього тарифу. Для мене є очевидно одне. Якщо ми скасовуємо рішення виконкому одне, то в силу має вступити попереднє.
Ну так, логічно.
Це, ну, інакше кажучи, якщо ми скасовуємо конституційну реформу, то ми не повертаємося до Конституції 96-го року. Це є теорія держави і права. Раз. Це питання обговорювалося серед мешканців Львова на круглих столах і на зборах мешканців. Мешканці обурені тим, що їм з одного боку підняли тариф з гривні 40, якщо я не помиляюсь, до 2 гривень за метр, обіцяючи покращення якості послуг, прибирання прибудинкової території, під'їздів, там поточний ремонт, там лампочки, ліфти, вивіз сміття.
Так все так покращилось, певно, да?
Я хочу запитати в кожного мешканця, покращилось чи не покращилось? Очевидно, що ні. Ну то для чого люди мають переплачувати? Так, тут є проблемні юридичні моменти. Якщо ми зараз скасували тариф, повертаємося до старого, тоді як ми компенсуємо людям переплачені кошти? Ну, а для цього є управління, яке би мали з тим розібратись.
Ну, так.
Міська рада виносить, скажімо, рішення до виконання. І не треба розповідати байки мешканцям міста Львова, що ось депутати такі погані, вони приймають незаконні рішення. В першу чергу найвищим органом в нашому місті є міська рада. Міський голова підзвітний міській раді. Це є закон. І не треба з хворої голови переводити на здорову, так? І в цьому питанні я цілком підтримав більшість. Ну, без більшості, очевидно, що нічого не приймається. Питання в тому, чому рік чекали. Чому раніше це, хоча
Ну, от я якраз хочу запитати, чому зараз вилізло це протистояння? Тобто для мене рік це було, скажімо, рік співіснування більшості депутатської, свободівської і мера, це нормальні, дуже прекрасні, теплі стосунки за принципом рука руку миє, всі, як то кажуть, в темі, в долі, в курсі, і всі нормально співіснували. Що сталося такого аж-аж-аж, на ваш погляд?
Ну, я не знаю, чи в темі, чи в долі. Ви знаєте, є така приказка, що народ України обездолений, тому що він не в долі. Очевидно, що ми всі точно не в долі. Я би не хотів, щоб це сприйняли там на адресу депутатського корпусу чи мене особисто. Я говорю про мешканців міста Львова. Тому що в першу чергу програє громадянин міста Львова від тих незрозумілих війн і протистояння між міським головою і фракцією «Свобода».
Так це для вас це не зрозуміле, чи все-таки є якісь пояснення для вас?
Для мене є одне очевидне, я сьогодні це на нараді з міським головою озвучив, що рік часу все було гаразд, так як ви говорите, і так ми виглядало, що у нас були конфліктні ситуації, але вони дуже швидко вирішувались. І коли питання стало по виконкому, по структурі, по тарифах, одразу вступили в якийсь клінч міський голова і депутатський корпус.
Тобто це є ті теми, які, скажімо так, напряму підзвітні міському голові.
Згідно з заїхали на територію міського голови, грубо кажучи, тобто по закону міський голова подає на розгляд ради структуру міської ради, міський голова подає, за поданням міського голови відбуваються зміни в виконкомі, тобто виконком подає теж міський голова.
Тобто заїхали на територію мера, грубо кажучи. Грубо кажучи. Угу.
І він зрозумів, що без нього це ніхто не зробить.
Так.
І це є його сила і його важелі.
Зате його люди обрали.
Два варіанти. Або щось не поділили і не домовились. Другий варіант – вибори в 2012 році, «Свобода» має звітувати перед виборцями і теж показувати свою силу, що вони головні і вони вирішують проблеми, але тут є мер.
Так отут і виникає
І як побороти мера? Продавлювати силовим варіантом рішення на сесії можна, якщо ці рішення не відносяться до компетенції міського голови. Але ж структура і виконком якраз таки є і в компетенції міського голови. І тут міський голова показав свою силу. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо дві потужні, скажімо, там сили, там міський голова і більшість в міській раді, які не хочуть поступитися один одному. Зрозуміло, що «Свобода» задню не дасть. Вони будуть стояти на тому, що виконком не буде розглядатись до того часу, доки не розглянеться питання структури. І це логічно.
структури міської ради, де передбачене...
Структури міської ради не персонально, квадратики.
А що передбачено? Стоп, що передбачено отут питання, що передбачено?
По структурі основним важливим і, напевно, дратівливим питанням, яке передбачено в структурі, це зменшити повноваження першого заступника міського голови. Я не говорю про персоналі, людина може бути надзвичайно хороша, але зменшити повноваження, тобто забрати департаменти, натомість збільшити кількість заступників. Це нормально.
Профільних.
Так, це нормальна практика, вона у нас була при іншому мері в минулому.
Попередньому.
І нормально все працювало.
Угу.
Міський голова на це не йде. Він каже, що йому необхідний час, консультації. Ну добре, давайте проводити консультації. Але кожна консультація закінчиться нічим, тому що ніхто не хоче піти на уступки. Крім того, діє ухвала сесії про те, що до 30 числа міський голова має винести структуру.
От я для себе хочу зрозуміти, знаєте, от одне просте питання. Все-таки зрозуміло, що переслідує Садовий. Це зрозуміло. Він хоче утримати повністю всю свою структуру, яку він напрацював ще за попередньої каденції. Він хоче свою систему влади, досить таки одноосібної влади, треба про це сказати, зберегти, максимально зациклити на собі всі, ну, тобто він міський голова, за якого люди. Що переслідує Свобода?
Свобода намагається показати, перше, для себе, зрозуміти, чи вони спроможні керувати містом, а для того їм потрібно розмежувати повноваження, вести, очевидно, своїх людей, своїх ставлеників і інших. Кожна фракція може пропонувати людей в виконком чи структуру міської ради і впливати, тому що львів'яни спитають Свободи, а що зроблено? А Свобода скаже, а ми не представлені в виконавчих органах влади. То, очевидно, їм треба заводити людей. І друге, це
Тобто, фактично йдеться про, ну, грубо кажучи, як сказати, я хотів сказати захоплення влади, це не є захоплення влади. Тобто йдеться про ще більше поширення влади від імені Свободи. Свобода хоче ще більшої влади в місті, да?
депутатські, давайте, ну не то, що ще більше.
Ну, так по-простому.
Вони мають всю владу, вони можуть зняти міського голову, якщо вони цього захочуть.
Ну, так я, власне, тому і питаю, що їм?
Сказав А, треба говорити я.
Угу.
Вони сказали А, це і політична сила в першу чергу. І вони мусять сказати я. Якщо вони цього не зроблять, їхні позиції просто послабляться. Тоді означає, що в деяких питаннях міський голова може тягнути одіяло на себе. Вони на це не підуть.
Ясно.
Тобто є боротьба. Хоча міський голова конфлікту немає ніякого, ну але для мене є конфлікт, я це бачу.
Да, я, до речі, я сьогодні ну, це читав, тобто він каже, ні, та ніяк, та боже мій, про що ви говорите, який конфлікт в мене зі Свободою? Там, ну, нема конфлікту зі Свободою, але все паралізовано. Спільно, все таки, слово конфлікт це, ну, це таке, знаєте, метафоричне слово з конотаціями, більш в терміни.
Дивно.
Криза влади. Вам більше підходить такий термін?
Супер. Хороший термін, я теж його сьогодні озвучив. Криза влади.
Я, от, власне, ваш термін.
Продовжую свою тезу. Добре. Що ми бачили на попередній сесії? Близько з 90 питань, які пропонувались на включення в порядок денний.
Дуже важливих. Я дивився, там дуже важливо.
Надзвичайно важливе питання, які стосуються нас кожного, кожного львів'янина, практично чиї питання розглядались. Це не питання глобальних там мегакомпаній, транснаціональних, це питання нас з вами. І Свобода говорить, якщо ви не вносити структуру, ми не голосуємо. Що відбулось? Структуру не внесли на розгляд міської ради, і з 90 питань було проголосовано тільки 9, які були внесені в порядок денний.
Тобто заштопорилося все.
То 81 питання не розглянуто. Питання друге.
Так.
А на наступній сесії так само, вже тоді на наступне 180 питань виносимо.
То саме буде.
І ще одна, ще одна сесія. Що наступає? Наступає колапс влади. А якщо є криза влади, то якщо не можуть домовитись, ну не можуть, в силу певних обставин, ну не йдуть на компроміс, не хочуть.
Криза влади.
Боротьба триває, розумієте? Тоді що наступає? В демократичних країнах, якщо ми говоримо про велику політику, влада йде у відставку.
Каже, ми не можемо. У нас клінч боксерською термінологією.
Ми не можемо. Тоді я пропоную колегам з різних фракцій, Свободі, міському голові сказати чесно львів'янам. Ми не спроможні домовитись, ми не хочемо, щоб місто потерпало в смітті, в боргах, через наші чвари або наше небажання домовлятись.
Через наші два... Так.
Виходимо до громади і говоримо, перше питання – недовіра міському голові, друге питання – саморозпуск ради. Нехай львів'яни ще раз обирають цю раду. Якщо ця не може працювати, тому що немає питання в тому, чи міський голова відповідальний, чи Свобода відповідальна. Кожен депутат є відповідальний, я в тому числі.
Тобто ви на сьогоднішній нараді в 5-й годині це питання озвучили.
Так.
Як зреагували ваші колеги?
Говорю відверто, секретар міської ради відреагував позитивно, міський голова теж з розумінням до того поставився, колега по партії «Фронт змін» теж позитивно віднісся. На той час, ну, я не знаю, як до цього ставиться пан Кошулинський, але я думаю, що якщо стоїть питання про недовіру міському голові, то йому вже тепло.
Голова фракції «Свободи», так?
Але от друге питання, саморозпуск ради, я не знаю, чи такий крок, чи на такий крок здатна Свобода.
Бачите, коли оцей дуалізм утворювався рік тому, Садовий «Свобода», бо це дуалізм, ми ж розуміли, що це абсолютно філософії різні, так? Причому однаково є до обох запитання, так? То тоді, власне, і ми, журналісти, експерти, прогнозували, що «Свободі» вигідно максимально довго протримати Садового на посаді, щоб він ніс всю відповідальність за все, а «Свобода» буде тільки розписувати бюджети, і навіть мітинги робити, і ходити звітуватися по всіх мажоритарних округах, депутатські запити робити тисячами, кричати, що от ми хочемо, а нам не дають. Тобто «Свободі» вигідний Садовий. Зараз це вже актуально.
Знаєте, для мене є здивуванням те, що так наступило швидко це. І що було от тим каталізатором, для мене не зрозуміло. Я обов'язково поділюсь з вами, коли я тільки знаю, що ж там, яка там миша пробігла, а я коли це знаю, обов'язково вам доповім.
Ну, я вас дуже прошу. Ну, якась синьо-жовта, певно.
Ну, чому, напевно.
Бо там, то ж наше, місне, то, знаєте, то не Росія, не Москва і не Азаров, це щось наше.
Ну, явно не табачник приїхав, не перейшов тут.
Ну, та власне.
Але давайте говорити вже відверто. Якщо так сталося, та, тому що я як прогнозував, до проведення футбольного чемпіонату все буде гаразд, тому що це є імідж міста, будуть гудіти на всю державу. І я десь зараз розумію, що я вношу оце от сміття з хати, та, виношу, але принаймні ми...
Ні, ну львів'яни мають право знати, що робиться.
Але львів'яни мають право знати, що робиться.
Ну чекайте, вони не повинні піар-релізами користуватися.
Наскільки розвинеться цей конфлікт, ми будемо знати вже за місяць. За місяць ми чітко можемо говорити, чи та влада здатна працювати, чи ні. Я розумію, що дуже важко підготувати ухвалу, якою би ми висловили недовіру міському голові.
Бачите? А чому важко?
Ну, є купа юридичних.
Нема голосів?
Ні, не про голоса мови. Вона має бути дуже грамотно підготовлена. Мабуть, в ухвалу треба внести борги міста, невиконання бюджету, розриті дороги.
Там є що вносити. По Садовому є що вносити.
Не тільки по Садовому. Я говорю, що Рада теж винна.
Ну, я розумію.
Депутати кожен, від кожної фракції. Немає хтось моя хата з краю, я нічого не знаю. Подивимося, що буде з євро. Ну, я думаю, до того часу все буде зрозуміло. Мають бути не просто формальні причини, мають бути реальні причини для того, щоб розпускати Раду.
Так.
Або звертатись в Верховну Раду, щоб вони нас розпустили, ну тоді ми говоримо на всю Україну, ми демократи, патріоти, неспроможні. Допоможіть нам з Києва. Як ми кажемо, там, не наша влада сидить.
Да-да. А наша, ну, це таке. Так запахло в повітрі відставкою мера в місті. Ми вже одну відставку достроково пережили. Це був Любомир Костянтинович Буняк. Цей, ну, хитріший, амбітніший і, скажімо так, наслідив значно більше. Да? Тобто пахне відставкою, на ваш погляд?
Можливо, і не слідив, але сліди вчасно прибирають.
<laughs> Прекрасна відповідь.
І сьогоднішній варіант дуже грамотний міський голова. І він розуміє, що пахне. Він це зрозумів, коли побачив результати виборів рік тому назад. Він зрозумів, що в нього кожен день може бути відставка. Але чи Свобода готова зараз відставку відправити міського голову?
Тобто, щоб глядачі розуміли, згідно з законом, якщо відставляється голова через певні процедури, то його посаду ВО займає секретар міської ради, а це є представник Сокільської об'єднаної.
Секретар міської ради.
А це відповідальність, а це втрата голосів, а це на виборах...
Або здобуття голосів?
Ну,
Можливо, запрацюють так, що ми будемо... Ну, але бюджет треба зараз приймати.
я на вас так добре подивлюся, Ярославе, як вони попрацюють. Ну, ви ж бачили, як вони працюють.
Ні, ну ми бачимо.
Ми вже львів'яни бачать, що важкувато це.
Давай, я би просив відкидати зараз. Як то? Криза влади, як її вирішувати? І слідкуємо місяць часу.
Криза влади.
Які консультації будуть проводитись? На сьогоднішній нараді нічого. Ноль. Все. Я сказав, я не хочу бути статистом, я можу бути послом доброї волі між Свободою і міським головою. Давайте наводити цей місток, ми будемо говорити і з тими, і з тими, але, хлопці, ну через тиждень буде Львів гудіти про це.
Ну, а як вони от, таку атмосферу психологічну передати? Це дійсно між ними якесь таке несприйняття, це якісь такі зневажливі репліки, чи це якась така напружена? Що це таке?
Абсолютно ніякої зневаги, дуже серйозних два гравця.
І бійця.
Ви маєте на увазі гравця в плані карточні шулери чи гравця в плані політичному?
Ну, я не знаю, які карти в рукавах кожного. Я не знаю, в кого який козир. Це тільки їм відомо. Але вони ж розуміють, про що йдеться.
Ну, грають, так? Аргумент на аргумент, отак от, так?
Ні.
А як це виглядає?
Моя позиція така, а моя позиція така. От що найгірше.
І все.
Якби хоч були аргументи, хоча міський голова там наводить деякі аргументи стосовно того, чому не треба міняти зараз структуру, який має бути виконком.
І все. Міняти структуру там. Угу.
Але це все не має змісту. Ну, про виконком годі говорити, якщо немає рішення по внесенню структури.
А дозвольте, я ще таке запитаю. От коли ми, знову ж таки, коли ми обговорювали політичні результати цих виборів місцевих, коли цей дуалізм, ми розуміли, що це є, в принципі, клінч. Тому що хтось мусить ну, рулити, а двоє не можуть, тому що це двоє занадто різні. В нашому випадку Садовий і Свобода. Ми тоді назвали його, я навіть в ефірі назвав його, ну, метафорично такою англійською королевою у Львові. Тобто він нібито при владі, він при посаді, він при праві підпису, але ми розуміємо, що всім насправді завідує Свобода, тому що все йде через сесію, без Свободи він нічого по великому рахунку зробити не може. Зараз, чи можна сказати, що все-таки англійська королева якби опірилася трошки, зрозуміла, що вже, ну, пора вже відвоювати свою територію жорстко.
Міський голова Львова, на відміну від міського голови Києва, не може бути юридично англійською королевою, тому що у Києві повноваженнями наділен Попов з адміністрацією, там зміни по закону про столицю.
Угу. Ну там це столичне місто, інакше.
У нас же ж, згідно закону, міський голова підписує документи, вносить на розгляд сесії документи.
Але він підзвітний повністю. Його в будь-який момент.
Підзвітний. Але був звіт міського голови, ми затвердили. Чому ж тоді не сказали звіт поганий?
Ні, ну Свобода дала добро. Садовий правильно, молодець.
Правильно. І от зараз ми зачепили найважливіше питання. Два. Виконком і структура. Це є прерогатива міського голови. От його козирі, дві штучки, два туза. Ну, неможливо змінити закон. Тому що якщо Садовий не...
Тобто не потрібно лізти в його...
Я вам навожу приклад.
Це його право формувати виконком.
Добре. Навожу приклад. Місто Новий Розділ. Рік часу там нема виконкому. Міський голова виносить кожну сесію виконком, він не підходить депутатському корпусу, верніше більшості серед, і вони не голосують.
Тобто в даному...
Тобто цей процес може тривати, скільки у нас, до 15-го року?
Ну так.
Ну, 4 роки.
Тобто, грубо кажучи, в цьому питанні Свобода все-таки чуть перегнула. Да? Вона проявила захланність, вона залізла на ті повноваження, які дійсно, ну, закріплені за мером. Він має мати свій виконком, бо він є поточний орган. Да?
Виконком є не Садового і не Свободи. Виконком є громадян міста Львова.
Ну, з цього почнемо.
Громадян міста Львова представляє депутатський корпус і міський голова. За нього теж голосували мешканці міста Львова. Просто закон передбачив таку страховку, що не все вирішує рада, принаймні ті речі має подавати міський голова. Але Не обов'язково, що затвердить рада таку структуру чи такий виконком.
Тобто це вже є питання консенсусу, питання, так я розумію.
Це для того зроблено, для того законодавець і зробив таку річ, щоб можна було домовлятись.
Щоб баланс був.
Я ж говорю про діалог. На сьогоднішній день діалогу немає.
І невідомо, чи буде.
І невідомо, чи буде. А побачимо на наступній сесії, як проголосуємо питання, як внесемо в порядок денний, чи буде скандал.
У мене є таке, знову ж таки, припущення, бо воно лунає все-таки серед експертних кіл, ну насправді. Є думка, що Садовий зумисно провокує ситуацію. Він розуміє, що Львів завалений повністю. Борги такі, що фактично Львів є фінансовий банкрутство.
Ви хочете сказати, що він хоче втікнути в Верховну Раду?
Тобто він хоче втікнути по Сихівському виборчому мажоритарному округу, де він безперешкодно обирається депутатом, має недоторканність депутатську, і він начхав на це місто. А ви собі з тим євро розбираєтеся, ви розбираєтеся з моїми боргами, ви розбираєтеся з моїми непідписаними там тендерами і бозна що, ви собі робіть, що хочете. Я депутат Верховної Ради і маю недоторканність на 5 років. Така версія як вам?
Ну, по-перше, це чутки. Я би не хотів коментувати чутки.
Ні, ну це припущення, це просто теоретичне припущення.
З вуст міського голови він не збирається в Верховну Раду. Він складав присягу на вірність міській громаді і хоче допрацювати. Тобто він сказав важливу річ: я не піду. Але якщо мене підуть, то піду.
Ну то піду. <laughs> Ну то я, ну це в стилі Садового, ну ясно. Не піду, але піду, ну ясно.
Тобто, якщо розглядати глобальну гру, да, він може провокувати свободу на те, щоб ми його зняли.
Ну, мені здається, що ну мені, от якби я на його місці, тобто якщо б я розумів, що мені залізають на мої повноваження, мною взагалі роблять, що хочуть, я ні виконком не можу свій зробити, ні, ну тобто мені ж якось треба працювати, я не буду тільки підписувати писульки свободівцям, да?
І так воно десь приблизно виглядає.
Ну це, перепрошую, мене не для того львів'яни обрали. От я пішов в Верховну Раду, ну він же ж також так думає.
Остапе, дивіться, я несу відповідальність за свої слова як депутат міської ради.
Йому ж треба недоторкання, він розуміє свої сліди. Приймається, я розумію.
Якби я тут сидів в цьому кріслі як голова політичної сили в області, я би говорив такі речі, але я маю нести відповідальність як депутат. І за кожне слово треба відповісти.
Ну це є, я розумію, це припущення.
Якщо я зараз в ефірі скажу, що це, напевно, так і є, то завтра ЗМІ напишуть, що Гінка заявив, що Садовий йде в Верховну Раду. Ми ж знаємо, як воно все.
Хай напишуть
Хоча ця версія має право на існування, львів'яни переконаються.
право на існування. В експертних колах, хай собі львів'яни і переконають.
Як експерт, да, я вважаю, що це би був вихід для мера.
А тепер і того, чим це все закінчиться. Тобто клінч є, небажання діалогу є з обох боків. Тобто поступитися якимись питаннями не поступиться ні Садовий, ні Свобода. І що в результаті ми можемо отримати?
Для того, щоб міського голову відправити відставку, ну, висловити йому недовіру, необхідно 2/3 голосів. Свободи немає. Їм бракує 6 голосів, так? Так, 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 так.
Так, а фронт змін наша, а фракція ваша удару, а Україна Соборна.
Так ось, це останнє, що може зробити Рада. До тих пір, поки ми всі будемо переконувати міського голову «Свободу» знайти компроміс, тому що не треба вважати, що всі фракції, крім «Свободи», нічого не вирішують, це статисти. Ні, давайте включаємося в цю роботу, ведемо дискусії, знаходимо спільні точки дотику, але говоримо, хлопці, довго ми чекати не будемо. Львів цього не витримає, вашого протистояння. Влада не оправдала довіру, виходимо до громади і говоримо, все, ми йдемо в відставку, всі разом. І не боїмося такого відповідального рішення, тому що Львів не витримає.
Але
На сьогоднішній день, попри те, що ми говоримо, у нас настануть проблеми в зв'язку з тарифами, ліфти перестануть їздити. Так я хочу сказати, на вулиці Стрийській в двох будинках дев'ятиповерхових вже ліфти не їздять з серпня місяця. До чого тут зміна тарифів? А ліфти не їздять. І маленькі діти двохрічні на руках мама з татом носить на 9-й поверх. Бабця не може сходити. Розумієте? Попри те, що ми говоримо, що у нас колапс, у нас колапс транспортний настав. Післязавтра впаде сніг. Де Городоцька? Де Личаківська? Де Мельника? Ще називати вулиці? Питання до всієї міської влади. Ви відповідальність несете за свої рішення? Ми вліземо в зиму з розритими дорогами, зі смородом.
Ні, ну вони ж...
Мене дивує міський голова, який говорить, ну, ніхто не робить нічого, я не знаю. А що тут знати? Ну, є експерти, які сказали, відкриті колектори і непрочищення мереж, і немає сифонів на дощоприймачах.
Все. Ну що то треба багато...
І реконструкцію очисних споруд. Що треба багато про це говорити, треба взяти лопату і зробити, а не розповідати байки львів'янам.
От, і того, знову ж таки, друге слово. Тобто, ви знаєте, міри винуватості, в принципі, немає. Тобто, якщо хтось винен, то він винен вже тому, що винен. А все ж таки, в цьому випадку, от хто більше винуватий в кризі влади? Свобода чи Садовий? Чи обоє рябоє?
Знаєте, коли два приказку дитячу чи казочку, пам'ятаєте?
Яку?
Місточок такий, картинку вам нагадую.
А, буц, баран буц, так?
Да.
Угу.
Ось.
Є таке.
А винуваті ми всі, тому що ми сидимо і чекаємо, домовляться, не домовляться.
Два барани, буц.
Посадять Тимошенко, не посадять Тимошенко. Буде авторитаризм в країні чи буде демократія? Сидимо, ми статисти. А громада не має бути статистом. Громада має сказати, що ми так не хочемо. Представлена громада через депутатів, давайте заявляти від імені громади. Треба зараз почати дуже широке обговорення цієї проблеми, якщо вона не буде погашена в найближчий місяць.
Тобто ми маємо ситуацію двох баранів на вузькому місточку.
Знаєте, чим це загрожує? Тим, що попри те, що ми заявляємо місто толерантне, європейське, терпиме і так далі, в Києві будуть говорити Львів Не хочу це слово називати.
Бандерівський чорті що.
Не, я не то хотів сказати.
<laughs> А що? Ну добре, нецензурно не спромігся.
Не спромігся. Да? Ну, верніше, ну, в народі це слово називається іншим словом.
Це є господарсько-політичний імпотент, який ні на що не може, а тільки між собою воювати.
Тому що наші противники нашого міста скажуть: Львів бездільний, Львів такий.
Вже між собою. Угу.
А знаєте на фоні чого? Коли вчора ми отримали, по якомусь каналу показували, що Східна Україна кращий рівень добробуту по фінансах, але живуть гірше. А Західна Україна краще. В містах Західної України комфортніше жити. Це є близькість до Європи, краще там по життю. Тобто люди задоволені на Західній Україні.
Так.
Що вони в Донецьку будуть говорити?
Ну так, а тепер будуть говорити.
А вони скажуть: о, у них.
Ну як? Ось такі от, я дуже, Ярослав, я дуже дякую за те, що ви нам все це розповіли, тому що для нас, для мене, журналіста, і для львів'ян дуже важливо це знати і трошки розуміти, що відбувається. Я вам дякую за цю інформацію, яку ви нам сьогодні надали, і вона є, знову ж таки, дуже цінна. Дякую вам за те, що ви брали участь в сьогоднішньому нашому обговоренні. І вже тепер, напевно, ви можете сказати, що ви вже більше знаєте, що відбувається між депутатським корпусом і нашим, вашим мером. У нас сьогодні в гостях був Ярослав Гінка. Дякуємо, Ярославе. До зустрічі у четвер, 21:45.
Дякую вам.
Прошу подивитися анонс. Програма надзвичайно важлива, я б сказав, не стільки цікава, скільки важлива, бо, власне, ми важливістю керуємося. Так що я вас запрошую в четвер, 21:45, програма «Прямим текстом». До зустрічі, на добраніч.